Шановна громада, ми е, сказали наші вимоги, зараз будуть радитися, хто нас прийме. Ми всі викладемо ті е, наші думки, ми розкажемо про те, що робиться на наших об'єктах, що робиться з кримінальними справами, де вони відкриті, де вони закриті і де їх треба поновити. Зараз будуть вирішувати, хто нас буде приймати. Звичайно, наша вимога, щоб нас прийняв начальник управління поліції Києва, оскільки ми були десятого, десятого травня під Міністерством внутрішніх справ, ми чотири години проводили мітинг і всередині, і вимагали, щоб нас прийняв Аваков. І тоді нам е, е, радник Авакова пообіцяв, що нам перезвонять і нас прийме е, начальник Головного управління Національної поліції. Замість того прийшла просто відписка. Громадські активісти не можуть цілий день стояти в чергах до вас на прийоми, тому що ми захищаємо історичну спадщину Києва, ми захищаємо зелені зони, ми захищаємо наш Київ. І це ми робимо не тільки для себе, це ми робимо для всіх киян. І це ми робимо також для вас. Тому що якщо не залишиться цих зелених зон, то не залишиться в Києві нічого. І якщо ми не захистимо права простих людей, то тим людям уже ніхто не допоможе. Тому що е, такі люди, от, наприклад, як Світлана Володимирівна на Мічуріна сорок чотири, там чи інші, я дзвонила, їх вчо-, дзвонила їй вчора. Це людина, е, яка все життя пропрацювала в Академії наук, яка жила на вулиці Мічуріна сорок чотири. І просто цинічно приїхали бандити, вона їх називає. Вона каже, що це замісник Нік, е, Кличка, чи хто він там, друг його зараз, Ніконов. Приїхали, схватили людину. Е, в чому вона стояла в халаті, вона прийшла з базару. Просто викинули її на свалку в трьохметрову яму. Це все людина розповідає на відео. Вкрали її всі документи, залишився тільки чудом її паспорт. І вже скільки років людина вимушена переховуватися від усіх, і від бандитів, від, і постійно якось за допомогою громадськості хоча б якось свої документи там відновлювати потихеньку. Тому, шановні мої, дякую, що ви боретесь, дякую, що ви сильна громада. Поки буде виходити хоч десять-двадцять людей, поки я буду з вами стояти, поки будуть з вами стояти чесні люди. І ми все-таки доб'ємося правди.